Крило. Я всім привіт, мої підписчики. І сьогодні, як ви вже поняли, буде покатушечка на МТшці, але не звичайна, а з коляскою. Як ви знаєте, колясочка була перевернута разом з МТшкою, її трошки пом'яло, так само як МТшку. МТшечку я зразу восстановив, посилання на відоси можете глянути в описі. А колясочка така і осталась пом'ята, але я з неї зняв крило бокове, яке мішало їй нормально катитися, бо воно влізло прямо в колесо. І сьогодні можна причепити її до МТшечки і понавалювати по грязюці, так як вона вже не мішає. От, власне, зараз покажемо колясочку. Вона така тут трошки в яблуках. Ось наша коляска легендарна, і от її крило.
Тебе не мати.
А перед початком відоса підпишіться на канал, так як це дуже важливо добити 3000 підписчиків. Також підпишіться на мій телеграм-канал, інстаграм, на інстаграм Любе Саміра, який сьогодні в качестві оператора, покажись.
Ого, пийнув?
На мій телеграм також буде посилання під відео, де я виложую дуже жорсткі відоси, які не пропускає YouTube. Дуже вдячний всім спонсорам, які мене підтримують. Вас все більше і більше, я вам дуже вдячний. А ви, якщо ще не підписались спонсорською підпискою, даю вам можливість по посиланню під відео підписатись і дивитись відоси самими першими і мати куча крутих бонусів. А ми чіпляємо МТшечку до спортивної коляски.
Ми їдемо.
І їдемо.
Їдемо в ліс, в болото їдемо.
Да, ми сьогодні маємо запердолити знайти болото і на кросовій МТшці нормально по ньому поганять.
По чорному.
Але болото по чорному.
По чорному.
Але болото буде без води, бо, як ви знаєте, коли ми катались по болоті, то коли була дуже сильна вода, бризгало на свічі, їх заливало, особливо на оцю, бо тут коляска була збоку, і МТшечка просто не робила, стріляла, перділа і не їхала. І ми її всю дорогу пхали, можна сказати. Тому сьогодні будемо шукати щось без води. МТшка в пилюці, але ми трошки її просто протрем, бо вона сьогодні буде в грязюці. І потім, може, десь її помиємо ще. Так, то МТшечка на повному ходу. Можна, в принципі, валіть. Любе Самір витаскує.
Отчепи на мужика.
Та що?
Любомирка даже в шльомі, бо сьогодні <laughs> фіолетовій.
Даже не в шапці.
Бо сьогодні буде жорстка покатушка, він знає. Так.
Мама сказала шльома взяти обов'язково.
Мама піклується про твою безпеку.
Да.
Все, чіпляємо, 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 чіпляємо.
Give me some, I'ma catch a murder case. Look on my Glock and it's cock, mask on my face. Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case.
Любомир каже, там є даже бензин, на прогрів може хватить, МТшечка вже коляска причеплена. Все окей, кросова.
Я взагалі качнуть хотів.
Любомир хотів качнути, а вона почти що завелась. Працює!
Працює!
Рве трохи.
Рве трохи! Працює!
2 літри бензина. Сьогодні ми плануємо покататись на 2 літрах.
Покажи ну.
Ми не рекламуємо.
Та ні, я хочу показати, який ти брехун, що там не 2 літри.
Ну скільки тут?
Тут 1,5.
Василю, ти мені будеш розказувати.
<laughs> Нічого собі. А, то чуєш, тут десь зараз 2,5 буде.
Трошки на взліт. Да. Все, короче, есть у нас очки, можна валить.
Можна валить! Едем! О, курва!
Зараз повернем.
Зараз повернем?
Да, зараз повернем.
Дивись, щоб не перекинули. Во-во-во-во-во-во-во-во!
Ну що?
По чорномазу.
Виїжджаємо на трасу, на трасу виїжджаємо. Що, дамо по болоту?
Та може потім! Їдемо в ліс зараз.
Потім. Ну давай.
Дивись акуратно!
А?
Акуратно!
Аккуратно.
О! Давай, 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 давай!
А що?
Давай! Оу!
Що?
Заїзд в ліс.
Заїзд в ліс. Зараз, короче, будемо пробувати давати гамаздро на конського. Все, ми поїхали.
Едем. Воу-воу-воу. Ой-ой-ой-ой, я зараз тут вилечу, походу. Ну тут так красиво, сиво.
Ну, але я через ті очки нічого не бачу.
А в мене все жовте.
А?
У мене все жовте.
То добре є.
Он тако коляскою сюди, да й боком можна попробувати.
Да?
Ну, дивіться, яке тут говно.
То може...
Більше, більше сюди бери.
Та вообще ні о чому.
Ну ни о чем.
Ні о чому.
Вообще, ни о чем не почувствовала. Ти що, дебіл?
А якщо ви хочете побачити, як я врізався в це дерево і чуть не розбився, підписуйтесь на мій телеграм.
Німець!
Ну тормоза вроде хороші.
Ох, ніхіра собі, чуєш, ти дивись, на щоб їх реально хватило.
Ну да, типа, ну тормоза хороші вроде.
Ні, щоб їх хватило, бо їх тут нема. <laughs> О, тут колія така мощна.
Тут по-серйозному об'їзд.
Ну, трохи да, тут говно, але нам треба було поб'їхати, бо там знизу калюжі.
То верхом, походу, надо.
5 minutes later.
От що є? Оу! Оце ми на роз'їзді.
Без поняття, МТшечка вже конкретно нагрілась.
Ну, я щось прям теж чую в руку.
Прям капздос, вже все закипіває повсюду, що на ній стоїть. І так, МТшечка вроді охолола, може буде працювати нормально. Ми знайшли тут зразу під боком контент. І сюди попробуємо ми заїхати. Телефон на подставці, я думаю, засніме. І зараз будемо валити. Якщо МТшечка заведеться і нормально буде їхати. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Треба з газом.
Газу?
Да.
А тут ця штука включена?
Ні.
То диви, без газу.
Ох, ё-моё. Да, реально МТшечка охолола і вроді все нормально.
Ще, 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 ще. О, давай. Да.
Легенько пошли, оце да. Зараз ще раз.
Треба так помаленьку.
Ну. Ох, пошов! Оце то да, реально легко, а потім почало піднімати трохи воду даже, походу там даже кадр є класний.
Ну тут сяде.
Сядемсь.
Ну.
Тут степановці по чорному запірдолювались.
Але можна типа й попробувати, я навіть не знаю.
Не знаєш? Ну да, типу тут по чорному прям капздос. Ого. Глибина тут серйозна, реально. Але знизу, типу, так твердо. Ну, коротше, тут якщо засремся, то засремсь по-страшному.
Вау! Вау! Газу! Тони! Вау! Вау! Давай, давай! Є, прошли!
Йо-моє! Ми обпердолили.
Оце по чорному було.
А?
А я поймав!
Їдемо додому!
Ну. Електробайк у нас сьогодні на обзорі.
На. Дастеру треба дати дорогу обережно. Нема нікого. Ну от, коротше, ми вже вдома. Да?
Да, ми вже приїхали, нормальна покатушка получилась, свічку даже не заляло, все нормально робило, ми в говні трошки. МТшка в говні, але нічого страшного, ми поганяли. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм, інстаграм, інстаграм ЛЮБОМИРА. Посилання на всі відоси, на всі інстаграми і телеграми буде під відео. І також оформляйте спонсорську підписку. Все, всім дякую за перегляд, пока.